Друзі, всім гарного дня! Сьогодні буду розповідати про крем-чіз. Перше питання було, кремом треба працювати одразу чи ні. Так, після того, як ви його взбили, в нього якраз така структура, якою потрібно вирівнювати. Він м'який, але і не пливе. Тобто нам буде е, удобно. Ось, е, друге, дивіться, у мене крем в боксику. Чому? Тому що вчора ввечері я взбила дві порції, тобто на вчорашній торт ввечері, який я віддавала, і на сьогоднішній, який я буду віддавати зранку. Ось, чому я так зробила? Тому що дві-три порції збивати легше, ніж одну. Ось, що, що треба робити після того, як він побув у холодильнику? Його треба достати на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб він полежав при кімнатній температурі. Потім добре вимішати лопаткою, щоб всі пузирики, повітря, все повиходило, він став гладкий та еластичний. Потім починаємо працювати. Ось ви бачите, що він гарно наноситься і все добре. У мене тут всередині йогуртовий тортик, тобто це не мус, не на желатині, а саме йогурт, який дуже-дуже ніжний. Тому я ось обережно, ви бачите, вирівнюю, щоб, не дай Бог, ніде нічого не поплило. А, далі, чи використовую я десь цей крем, е, окрім вирівнювання? Так, я його використовую для дамби. От саме в цьому тортику він е, теж є. Тобто дамба теж з цього, торт, е, з цього крему. Чому? Тому що, е, вже сказала, там йогурт, тобто дуже ніжна начинка. Ось, тому там дамба з крему чи саме на маслі, тобто такому. Якщо там більш стійка начинка, то я ставлю для дамби крем чіз на вершках. Він більш ніжний. Ось. А, далі, дорога. Чи переносить він дорогу? Так, він переносить дорогу, але теж все залежить від начинки. Начинка повинна бути стабільна, така як медовик, Спартак, Рафаела, Баунті, якісь мусові. Тобто повинно бути стабільне, стабільна начинка. Тоді він буде їхати, але все ще залежить від погоди. Я возила на двісті шістдесят кілометрів торт, але це була пізня осінь або рання весна, або зима, тобто, щоб було прохолодно. Ось, як я возю, коли жарко, тобто це червень або липень, або серпень, то Я його підморожую, тобто ставлю на декілька хвилин до морозильної камери. Він охолоджується, швиденько до коробки, в машину і, звичайно, вмикаємо кондиціонер в машині і так возимо, але не далеко. Тобто, ну, хвилин двадцять, півгодини, ну, максимум сорок хвилин, тому що дуже жарко, спекотно, він починає пливти. Пливе він знизу. Шари не розходяться, нічого, але знизу вже по підложці він починає підтікати, тому що там масло. Всі ми розуміємо, що масло і сир – це ніжно і не переносить воно жару. Далі начинка, дивіться, якщо це бісквіт, то шар повинен бути не товстий. А якщо це такі торти, як медовик, Спартак, або щось в такому плані, тобто такі торти, які люблять вбирати в себе вологу, то е, шар повинен бути товщий. Тобто, якщо ми вирівнюємо бісквітний тортик два рази, то медовик, Спартак е, треба три рази, тобто, щоб шар був е, більше. Чому? Тому що вони вбирають в себе вологу і можуть піти тріщини по крему. Щоб цього не сталося, накладайте більше. Ну і не залишайте такі торти надовго. Тобто вирівняли, прикрасили декілька годин і треба відвозити. Ось далі. Температура. Ще раз повторююсь, масло у мене кімнатної температури, а сир з холодильнику. Я так працюю вже п'ять років, у мене нічого ніколи не розшарювалося. Якщо у вас розшарюється, то це або масло негарної якості, або крем-сир, я не знаю, у мене ніколи не розшаровувалося. Масло я беру вісімдесят два відсотки, воно збивається, ну і класно. Ще дивіться, я масло довго не взбиваю, я не роблю прям піну-піну, ні, я е, об'єднала з пудрою і кидаю туди сир. Е, я не роблю масло дуже пухким, тобто я люблю, щоб крем був такий от еластичний, не пухкий, а саме еластичний, щоб він був. А, так, погоду я вже сказала, начинки, дамбу, а, так, дорога, температура. Начебто все. Якщо будуть ще якісь питання, звертайтесь, на все відповім. Думаю, що була корисна. Пишіть відповідь зворотню, як вам, чи все я розповіла, може щось пропустила. Пишіть, я відповім на ваші запитання. Всім гарного і мирного дня. Поскоріш би вже це все закінчилося. Ось, всім до побачення.